Добрий день, добрий день, у нас нарешті випав перший сніг. І для молоді, для більшості людей це свято, особливо для тих, хто приїхав до країни із жарких, таких спекотних країн, де ніколи не було сніга, і вони його бачать перший раз. Я, звісно, як завжди, намагаюся знімати а, так, щоб в кадр не попадали люди, йти шляхами такими вибирати безлюдні, за капеликами, тому що людей не можна знімати. Але повірте, зараз багато хлопців та дівчат, особливо ті, хто, як вже казала, приїхали з спекотних країн, і хто ніколи не бачив сніга, там просто з ума сходять, знімають і навіть вже намагаються робити з коробок, з коробок зі смітників, які знаходять зі смітників коробки, намагаються з них саночки зробити, ковзанки та щось таке, щоб покататися. Ну, от, на жаль, я а, ну, це не знімала, бо ну, не можна, а спрашувати дозволу я не захотіла. От не дивлячись на те, що о, люди радіють снігу, це виглядає добре, гарно, тому що сніг – це тут явище дуже рідке, і якщо раз на рік взимку випаде, це добре, це красиво, всі якнайшвидше хочуть зробити відео і фотографії, але це є і певна загроза, і певна проблема, особливо для машин, для паблік транспорт, для публічного транспорту, тому що, як завжди кажуть, зима прийшла недоречно, ніхто не очікував, що в грудні зненацька випаде сніг, і дороги до цього тут, на жаль, не приспособлені. До вечора, мабуть, якщо сніг не припиниться, а передають, що він сьогодні навряд чи припиниться, напевно, буде багато аварій. Перебувати машину тут в зимову резину, як такого сенсу немає, тому що це буде, ну, десь наскільки, на два-три дні, чи <laughs> навіть на день, да, на добу перебути машину в зимову резину, а потім знов, да?
І, до речі, якщо машина перебута в шиповану зимову резину, треба платити за це налог, і не кожною дорогою можна їздити, тому що вважається, що зимова резина, вона шкодить дорогам. От. Тому в такий час певна кількість аварій трапляється, особливо ввечері і в час пік, не дивлячись на те, що пробки, але з, з керуванням, да, водії не справляються і трапляється багато аварій, а також багато травм, тому що дуже слизько. На дорожках, на тротуарчиках це кафель, потім все воно підмерзає, і навіть якщо і не підмерзло, да, от сніжок такий йде, вже слизько і вже люди падають. Здебільшого тут же ж ходять у кросівочках, в домашньому взутті. Ну, як для нас це домашнє взуття, наче капці з опушкою такою. А для них це парадне вихідне, робоче і проче. От, то як звик, як ото кажуть. І вже ось в таку погоду люди падають. А до вечора, якщо воно все, ну, все воно замерзне, звісно, буде ще гірше. Ой, а вночі, мабуть, буде просто, як ото кажуть, вибачте, таке йомке слово і позначене сракопад. <laughs> Сракопад, да, буде. А у мене зараз перерва, тому я йду по каву, чекаю на каву латте, я замовила double size, і йду по печену картоплю, батат, тут її називають кукума, тому що взимку це якраз сезон солодкої оцієї картоплі, її продають во всіх севенах елевенах, сію і інших маленьких таких магазинчиках. Взагалі батат, солодка картопля – це як вулична їжа, і взимку вона дуже доречна, тому що вона швидко втамовує голод, вона як і десерт, як і основна страва, і з кавою дуже добре поєднується. А також, що я ще брала бібімпап, ну це щось на кшталт суші. От, і поки що очікую свій заказ, да, от, вирішила трошечки вам познімати. До речі, кофе, якщо ви помітили, я каву я вже забрала. А, так, це некрасиво виглядає, бо я, ну, якось так не думала б над тим, що я буду це знімати, тому то як є. А бібімпап вже я з'їла, а там картопля така. А це наш вигляд з криші, з даху. З даху. Зараз перекур і після перекуру знов по своїх справах.
От така у нас зима, така у нас зима. Дякую за перегляд. І хочу побажати, щоб ця зима у всіх була добра, була мирна, щоб було у всіх тепло, щоб було світло і щоб було тільки хороше. Дякую, дякую за перегляд. Обіймаю, цілую кожного, хто подивився це відео. Дякую вам, ви найкращі. Ви найкращі.